Сьогодні на огляді у нас новинка від компанії YUNZII. Це модель клавіатури RT68. Клавіатура на магнітних перемикачах. Клавіатура в дуже прикольному дизайні. Дизайн нагадує трошки щось під ретро, такий стиль, знаєте, але виглядає при тому дуже гарно. Клавіатура у нас такого графітового кольору, темно-сірого, з чорними кейкапами, а також тут є комбінація теж сірих кейкапів. Вона зроблена з пластику, доволі компактна. І по якості клавіатура дійсно зроблена дуже гарно. Тобто реально такий монолітний пластик, клавіатура доволі тяжка, і в руках вона не скрипить і нічого тут не люфтить. Гарно все зібрано, підігнано, ну і дійсно виглядає доволі привабливо. До того ж є хороша комплектація, і ви можете трошки стиль клавіатури змінити. В комплекті йдуть ось такі кейкапи, вони прозорі, червоного кольору. Ви їх можете поставити на літери A, W, S і D, тобто такі трошки розбавити дизайн. Є також звичайні кейкапи не прозорі, ви теж собі можете трохи розбавити тут такими червоними, щоб якось теж дизайн зробити більш яскравішим, наприклад, поміняти стрілки. Є в нас кабель для підключення клавіатури, пулер для кейкапів та свічів, а також додаткові свічі. Все гарно запаковано, магнітні безпосередньо перемикачі і інструкція використання даної клавіатури. Клавіатура в нас має такий цікавий тумблер, збоку він переключається. Це у нас одне положення і положення вверх. Також є центральне. Тут навіть з гри такі прикольні є малюнки. Підключення відбувається у нас з лівої сторони Type-C. Ця клавіатура підтримує тільки дротове з'єднання, тому що тут магнітні перемикачі. Клавіатура має також гумові ніжки, вона стоїть на гумових ніжках стійко, не їздить, тримається гарно поверхні. Також є додаткові ніжки, два яруси. Вони теж прогумовані, і перший ярус, і другий ярус. На них клавіатура також тримається добре, але ви собі можете зробити доволі високий кут. До речі, тут можна побачити. Клавіатура сама по собі має такий кут, але плюс можна виставити його ще більшим. Якщо говорити про внутрішню частину, ми зараз покажемо, як виглядає кейкапи та що там всередині. Кейкапи даної клавіатури PBT Double-shot. У них товсті стінки, у них гарне лиття, вони гарно відчуваються під пальцями, вони трошки такі шершаві, але при тому дуже приємні. Кейкапи дійсно гарні. Символи тут просвічуватись не будуть, тому що, знову ж таки, це PBT Double-shot. Тут у нас можна побачити як лиття пластику чорного та білого кольору. Тобто символи стиратись не будуть. Всередині ми можемо побачити також силіконову вставку, яка заповняє простір, пустоти не буде. Звук у цієї клавіатури, до речі, дуже гарний. В нас тут також мінімальне змащування є на стабілізаторах. Смазка така, вона прозора, її сильно не видно, але вона тут присутня. Тайпінг дійсно буде чудовий. Ну і магнітні перемикачі, це фішка їх заключається в тому, що ви можете виставляти висоту спрацювання. Вона підтримує софт, і ви можете собі налаштувати цю клавіатуру під себе.
Цей тумблер безпосередньо призначений для того, щоб ви могли виставляти свої пресети. Пресет, наприклад, звичайний режим ви можете включити, ігровий режим по центру і кастомний режим на знизу. Безпосередньо цю клавіатуру також можна налаштовувати і в софті, тому ви можете свої параметри виставити, які вам зручніше. Отак клавіатура виглядає з підсвіткою, тобто кейкапи тут просвічуються якраз навколо тільки, символи не просвічуються, але ефекти ви можете тут собі змінювати, ну і безпосередньо повністю виключити також підсвітку, це можливо. І зараз ми продемонструємо, як вона звучить.